Черепашка Шашка та його друзі. Чемний Квачик або Квачик навчається поваги. У лісовій школі тривали заняття. Звірята вже навчилися правильно писати рівненькими літерами, вправно додавати і віднімати, добре малювати та гарно співати. Але найголовнішим було те, що вони навчилися добре поводитися. Усі учні були розважливі й чемні, усі, крім жабеняти Квачика. Одного дня він вискочив із класної кімнати, не притримавши дверей, і ті зачинилися прямісінько перед мангустеням, боляче вдаривши його по носі. Бідолашний Чубчик, йому було дуже боляче. «Ой-ой-ой», – заволав Чубчик, – «стрибай сюди, нечемна жабо, буде тобі непереливки». Але Квачика вже і слід запав. На уроці пані Цяточка запитала, чи хоче хтось відповісти біля дошки. «Я хочу!» – викрикнув Квачик і підстрибнув, відштовхнувши шашку. А на прогулянці жабеня не схотіло чекати своєї черги на гойдалку. «Я перший!» – крикнув Квачик і скинув із сидіння Чубчика, який щойно почав гойдатися. Зіскочивши на землю, Квачик щодуху помчав на гірку. Не озираючись, він перестрибнув через черепашеня, яке чемненько чекало своєї черги, і зацідив бідоласі ногою в око. А під час обіду, тягнучись до сільнички, він перекинув на стіл пущену склянку з молоком і навіть не перепросив за таку необережність. «Квачику, ти поводишся дуже грубо», – зробила зауваження пані Цяточка. «Ти вдарив Чубчика дверима по носі, штовхнув шашку, дерся без черги на гірку та залишив пугу без молока, перекинувши склянку». «Я нічого страшного не зробив», – вигукнув Квачик. Чубчик міг відскочити, шашка відійти, а пуга міцніше тримати свою склянку. «Так не годиться, ти маєш навчитися поважати інших», – сердито мовила вчителька. «Поважати», – по складах повторив за неї Квачик і розгублено спитав: «А що таке поважати, пані Цяточко?» «А це означає дружньо ставитися до інших, бути чемним та ввічливим», – відповіла вчителька. «Не лізти без черги й не штовхатися. Поміркуй, чи сподобалось би тобі, якби Чубчик вдарив тебе дверима, шашка відштовхнув від гірки, а пуга пролила твоє молоко? Коли ти ставишся до інших з повагою, вони віддячують тобі тим самим. Треба обов'язково цього навчитися». Так Квачик дізнався, що таке повага, і наступного дня перепросив у всіх своїх друзів. «Вибач, що вдарив тебе дверима», – сказав він Чубчику. «Вибач, що штовхнув тебе», – звернувся він до шашки. «Вибач, що я розлив твоє молоко», – мовив до пуги. «Ми приймаємо твої вибачення», – відповіли звірята. «Ми дуже раді, що ти все зрозумів».
Пуга так зраділа, що вирішила влаштувати з цієї нагоди свято. Звісно ж, вона запросила на нього і Квачика. Здогадайся, що він зробив, коли прийшов у гості? Квачик пропустив перед себе чубчика, притримавши двері. А перш ніж взяти собі печива, він поклав смаколики у шащину тарілку. Чи хтось може передати мені шматочок торта? Звернулася до друзів Пуга, і Квачик негайно виконав її прохання. Друзі дуже тішилися з гарної поведінки жабеняти. Квачику, ти найкращий, сказали вони. Пані цяточка пишатиметься тобою. Таки так, відповіло чемне від цього дня жабенятко. Урок засвоєно. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити нові пригоди черепашки Шашки та його друзів.